Доброго дня, малята! Доброго усім здоров'я! Діти, що я вам побажала? Здоров'я! Так, діти, здоров'я – це найцінніший скарб, який є у кожної людини, і берегти його потрібно змалку. Діти, а що треба робити, щоб бути здоровим? Так, ранкову гімнастику, гратися в рухливі ігри, відпочивати і обов'язково вдень спать. Дітки, сьогодні я розповім вам про здоровий спосіб життя, але спочатку послухайте уважно оповідання.
Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я сила, то весь світ людині милий, думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу сонечко темніє. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай. А для цього, діти, потрібно робити зарядку, харчуватися корисною їжею, в якій багато вітамінів, пити чисту воду, дотримуватися чистоти. Як ви гадаєте, чи корисно пити газовані напої, такі як Кока-Кола? Ні, правильно. А що ж тоді корисно пити? Просту, чисту воду. А їсти багато цукерок? Ні, звичайно, ні. Назамін солодощам ми можемо їсти смачні та корисні фрукти і овочі. Про своє здоров'я треба дбати змалку. Якщо ми будемо вести здоровий спосіб життя, то ніяка хвороба нам не буде страшна. Назавжди запам'ятай, більше немає скарбу, як здоров'я ваше, на радість всім, тату й мамі. Ростіть усі здорові й сильні, бо здоров'я дитини – то багатство родини, а здоров'я родини – то багатство країни.
Дітки, ви зараз багато дивитеся відео та мультфільмів, і вам потрібно берегти свій зір.
Будьте здорові, діти!
Ось зараз ми з вами зробимо гімнастику для очей із сніжинкою, а потім, дітки, сніжинка з вами ще й пограється.
Привіт, малята! Я весела сніжинка, донька снігу і зими. Затанцюю, як пушинка, і торкнуся до землі. Запрошую вас, малята, зі мною разом політати. Полетіли! А! Друзі, ви не відставайте. Повторіть, як я. Літайте!